Сама, от якісь, ну давайте, якісь ракети сама, о, щоб не залежати від них. Тому що те, що ми зараз чуємо, це якась капну, все з ними в співпраці, поняла? Щоб вони все контролювали, вони дивилися, вони мали вплив на все.
Буде, буде, буде виробляти.
Це по-дрібному щось чи нормально?
А, прям нормальна карта сонця.
А.
Знову ж, ото що ж такого плану ота зброя, що ти питав?
Ядерка?
Ну, лазерна, давай ядерка, не буде там у нас ядерки, буде якась інша.
М. Любесенькі мої, вітаю вас всіх! Вже починається фінальний тиждень перед стартом мого курсу «Зіронька сяй». Навчись реально говорити. Говорити так, щоб тебе почули, і досягати поставленої цілі. Уявіть, що одна людина з курсу отримає від мене ексклюзивний подарунок – мобільний телефон для розвитку свого бренда. Ось тут під відео натискай, реєструйся, оплачуй і мерщій зі мною на навчання. Старт одинадцятого липня. До зустрічі! Кількість місць обмежено. Ну буде якась така, давай так, чи буде в Україні е, зброя е, по силі, по силі ядерної?
Краще. Ну, буде, оце ж лазерна вона і є.
Лазерна це вона ж не наносить удари, вона ж збиває тільки.
По силі руйнування ти маєш на увазі, чи що?
По силі руйнування, тому що лазерна зброя, ну вона збиває, вона не може атакувати. Атакувальна зброя така буде в нас?
Атакувальна зброя на кшталт ядерки чи буде в Україні? За допомогою когось. Хтось дасть.
Коротше, питання таке, оце ми скільки вже рік, півроку чуємо про ці наші рути, м'яти, ти поняла, ці всі ракети. Ми ж розуміємо, що вони є, я розумію.
Мгм.
Їх для чогось бережуть, чи їх використовують і просто ми не знаємо?
А ми колись з тобою дивилися, що їх потрошку використовують. Просто, ну, не, не гласно про це не говорять.
Угу.
Чи використовують ці ракети нові, які нас м'яти?
Я подивимось.
Ну, да, і знову карта сонця. Да, використовують.
А росіяни їх, в них виходить збивати їх?
Чи є можливість у росіян, у П П О росіян збивати наші ракети? М, По місяцю. Ну, е, намагаються, але ні. Карта місяця.
Ну, це прекрасно, тому що це значить, що вони типу атакамсів, поняла? Бо росіяни не можуть збивати ні атакамсів, ні, ні щось таке по-, по-, схоже. Так, любесенькі, е, офіційна інфа кажуть, що Україна почала знищувати шахеди дронами-перехоплювачами. Давай подивимося.
Мгм.
Е, що, чи є вона, що, чи це, що це за дрони-перехоплювачі? Що вони, як вони працюють, ми, ми можемо подивитися. Що вони з ними роблять? Стріляють у них, нападають, з'їдають, і що вони роблять з ними?
Що, що у нас з тобою сьогодні за ефір якийсь розвідувальний? Такі питання в тебе <laughs> цікаві.
Інтересно, мені інтересно, я нічого не, ніде нічого не пишуть вообще, нічого нічого не пишуть.
М.
Можна даже
Так може, може і не треба дивитися, якщо не пишеш.
Ні, а що погано ми дивимося по дрону-перехоплювачу? Хай покажуть, що ми їх зможемо збивати, я буду легше спати.
Да? Ти що, не віриш в наше П П О? Я вірю.
Вірю. Вірю, щоб ви донатили, і ми купили якусь машину ще одну хлопцям.
Або інші.
А, що таке дрони-перехоплювачі чи що?
Ну да, якщо це за, ну, чи це наскільки вони, о, так, наскільки вони вплинуть на наш захист?
Суть роботи дрони.
От вони, поняла? Чи наскільки вони справляються з цими дронами, шахедами?
Ага, наскільки вони ефективні. Неефективні. М. А якось вони, а ну щас, а як, м, як саме вони? Вони як відбивають або якийсь сигнал.
Да. А, вони глушать їх, навірно, да?
Да, тут не про удар йде, тут не про удар, тут іде про відбиття якогось сигналу або створення якоїсь такої атмосфери, що він, типу, губиться.
Відлітають і Тіряється.
Да.
А давай подивимося, наскільки це вплине, наскільки він вплине на, а, на що, на, е, чи зможе він, чи можуть ці дрони-перехоплювачі, наскільки вони можуть зробити нам от мирний, ну так, спокійне небо, тобто вони їх десь в полях почали скидати і все, до великих міст не підлітають.
М, Чи, чи будуть використовувати в- їх е, в містах, ці дрони-перехоплювачі, да?
Да.
Чи закриють вони небо над містами в Україні? М, В принципі, да. В принципі, да. Десь потрошку почнуть запускати, взагалі щось уже таке відбувається. Ну, знову ж таки, не, не про все потрібно говорити.
Не говори.
Тобто тут дуже, дуже, актив, дуже активні карти.
Просто мені цікаво, чи наскільки вони
І король мечів, і, і, і рицар жезлів.
Ні, чуєш, а ось в одному з блогів там мільйонника говорили про те, що двадцять процентів сьогодні збили ними. Люди все читають, я просто не я підписаний на нього. Да, я ч
Ну, ри- рицар якраз от двадцять двадцять п'ять, от він, він і говорить. Використовують.
Мгм. А, блін, дай Бог, щоб ми якось щось таке мали, знаєш, щоб воно збивало їх, з глушило, десь вони падали. Тому що, бачиш, долітають прямо в місто, прямо в центр літають. Ну, такого не було раніше, пам'ятаєш, щоб шахед міг залетіти в центр Києва, да, і летів собі спокійно там.
Було, було.
А коли не так так зараз раз-раз і вони вже в центрі.
З- з- То, то було просто дуже багато, а тоді, ну, я пам'ятаю, ну, були одиничні випадки, але були шахеди залетіли.
Одиничні, одиничні. Е, любесенькі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили. І я хочу тебе спитати, чи все-таки буде зустріч Зеленського і Путіна?
Ні.
Зеленський сказав, якщо хоче мира, потрібна зустріч з Путіним. Домовляйся, типа, Дональдіно, Трампампіно.
Ні, не бачу я такої зустрічі. Агресії дуже багато, е, м, можливо, будуть провокувати. Знаєш, або по стану здоров'я, типу, не можемо, або е, щось боїмося, або будуть агресувати із серії з ким говорити. Ну, тобто тут будуть придумувати.
Мгм.
Це рицарь мечів, він е, доказати свою правоту будь-яким, е, будь-яким чином, бо говорити нема з ким, говорити не, нема про що, ну, я маю на увазі цю <clears throat> а-ля Путіна. Ну, тобто, ні, не бачу.
Любесенькі, с- вже в Сумській є шахеди, бережіть себе.
О, боже, любесенькі, все, що ми говоримо з Саною, вони вже давно знають наперед, і вони навіть знають місця, де їх роблять, повірте мені. Тому що ми, це ми такі з вами трошки наївні, а там уже все прочитано, заплачено, і люди вже розказали, де що стоїть. Тому що з з останніх обстрілів ми бачимо, що вони ті- ці- ну, знають, куди стріляють. Їм уже все розказують, а потім знаходять людей, які це роблять. Виродки. Блін, реально великі, велика була з цього року, цього, цієї ночі е, атака, прям масштабна. Вони наче не закінчувались, Сана, да?
Да.
Не
Прям, прям скільки, скільки, годин шістнадцять, і е, постійно гуділо, і постійно щось літало. Ну так, давай, щоб без цього, да.
Ужас.
Ну, ну було дуже голосно.
Да, дуже голосно і неприємно. Погнали далі, хоч купа питань. Я тебе знаєш, що хотів запитати? Все-таки нам треба знати, чи буде така схожа ситуація на Москві. А якщо от те, що сьогодні було в Україні, в Києві, отаке буде на Москві?
М. Мгм, мгм. Чи буде такі великі, схожі, як сьогодні було? Такі обстріли. Кармічно, конечно, конечно.
Ну, конечно, прям прилетить, ти думаєш, і в посольстві.
Ну, колесо фортуни. Ну, це ж это, ответочка, це ж кармічна карта. Це коли ти що, що посилаєш, що посієш, те й пожнеш.
Хорошо. В липні місяці. В липні місяці павучки наплетуть павутин?
А, чи буде повтор павутини в липні по Росії? А, робота йде.
Ага.
Це щось може бути пов'язано з е, логістикою, з транспортом або з кораблями.
Хорошо.
Ну, або щось з водою там.
Ну, коротше, Чорноморський флот накриють. Ти знаєш, що ось я пишу таку цікаву річ? Е, США не постачатимуть Україні зброю через заборону Української православної церкви Московського патріархату. Каже це республіканка, конгресвумен Анна Пауліна Луна. А Трамп вже прям такий віруючий ортодокс.
Що це за заява? Щось, щось
Брехуха?
навіяло щось. І взагалі, чи є така заява? Вон карта.
Да. Ти знаєш, е, коротше, відбувся черговий обмін військовополоненими між Україною та Р Ф. Ну, пишуть принаймні. Анонсували його вчора і знов буде, да? Давай подивимося на липень повернення наших військових з полону. Чи буде далі продовжуватися в липні?
Ага. Чи буде продовжуватися повернення полонених?
Да, щось з новою силою. М, Буде повернення Липі. При підключенні третьої сторони йдуть перемовини. Да, мають, мають бути.
Мгм.
І е, щ- військові, і діти, і, можливо, ще м, ну, поранені або тіла.
Мгм. Пам'ятаєш екс Резнікова, там, де ото яйця по сімнадцять були при ньому?
Да-да-да. Да.
Його провели в нього обшук.
Ага.
Е, ми колись з тобою говорили, що почнеться така зачистка, знаєш, всіх неугодних, хто десь що було замішаний. Ну, понятно, що це не вони самі все рішають. А подивимося його долю. Посадять його чи ні, Резнікова?
Резніков.
Тому що вони ж зараз, ну, всі будуть шукати вже, знаєш, хто ж крайній, хто ж поставив.
Винуватого, да, треба.
Яка тварь поставила яйця по сімнадцять, чи не по шістнадцять п'ятдесят? Треба було по шістнадцять п'ятдесят.
Треба ж, треба ж показати, розумієш, хоч щось, хоч щось зробити.
Так.
Резніков. Да. І його карма е, чекає. Тоже колесо фортуни, знаєш. Буде намагатися домовитися для того, щоб десь поїхати, е, мати можливість виїхати.
Вивезуть через Тису, вивезуть.
Чи буде він сидіти? Резніков, чи буде він сидіти?
Замилювання очей, пише Наталя.
Ні, е, поса- посадити не посадять, на якусь співпрацю може піти, але м, якусь роботу знайдуть, я не знаю, що це.
Ні, вони скучні. Ну, ти представляєш, так обідно. Йому ж йому ж казали, що буде все хорошо, да?
Ну,
Ти ж не один, ми тебе підтримуємо. Ти ж ти знаєш, ну ти ж знаєш, да, цю схему, да, оце як вони все життя однакові.
мгм.
Е, люди вже мені пишуть, що в Чехії стався блекаут, у Празі не працює лінія метро, трамваї, люди застрягли по ліфтах, коротше, капець.
Ну, я тобі хочу сказати, що і Резнікову якась загроза все рівно йде.
Ну, а чого б не було, звісно. А ось Віка пише, треба смертну кар-, ка-, смертну кару за зраду під час війни. Вже про-, у нас же нема війни, да, офіційно?
А ми ж не можемо офіційно об'явити війну, бо війну об'являє той, хто нападає.
Не подав. Угу. Е, погнали любесеньким. Коротше, росіяни вже на ці шахеди камери вставляють, видивляються все падли. Масована атака можлива цієї ночі. Знов пише.
Угу. Угу.
Дронова чи ракетна?
Цієї ночі по Україні яка атака? Дронова чи ракетна? Спільна.
Комбінована.
Мгм.
Да, я сьогодні прям, ти знаєш, так сидів, оце слухав, слухав ці дрони, дрони, потім думаю, о, дрони вже пролетіли. І там така була пауза, знаєш, трошки, і думаю, о, зараз підуть ракети, і так пішли ракети зразу.
Да, да, а потім сказали, все відбій, більш нічого немає, а потім як гахнуло.
Да.
Хорошо, да, і, і таке, і таке.
А це може бути пов'язано з тим, що Дональд Трамп поговорив з е, Фрідріхом Мерцом про те, що щоб він придумав, як би допомогти Україні п- е, ракетами до Патріотів або до інших е, П П О?
А Мерц готовий начебто там купувати, да, у Штатів ракети передавати.
Ну так, зараз ми зараз цю тему розглянемо.
Чи оцей новий обстріл, чи він може бути зв'я- пов'язаний з розмовою Трампа і Мерца? Е, у мене виходять ті самі карти. Я сьогодні, знаєш, який ро- робила розклад, чи пов'язано з е, оцей обстріл, який був, з розмовою е, Трампа і аля Путіна.
Так.
То також вийшла карта місяця. Це бажання вплинути підсвідомо. Типу, пов'язано. Маніпуляції, залякування. Ну і вони ж там люблять е, прив'язуватися до всяких таких дат, розмов і так далі.
Мгм. А давай подивимося, через Німеччину Україна отримає П П О? Бо реально ти ж бачиш, що вся загвоздка П П О. Реально в ракі... ну, в установках. У нас їх нема.
М, Можливо, допо... м, отримає якийсь ресурс для того, щоб ми могли захищати. Тобто це не про е, установки, не про установки, а про щось таке, що можна виконувати роботу.
Ну, небагато. Так. Мгм. А, це правда. Тому що в мене випали теж карти. Зразу пішла карта П П О, дев'ятка жезлів, поняла?
Мгм.
І вісім жезлів. Буде щось, але потім четвірка пентаклі і п'ятірка кубків. Тобто не, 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 не густо, не густо. Не густо, Санечка Таро. Любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Я тебе хотів спитати тебе про чи буде все-таки оцей і бі- Мадяр каже, що і буде і, і тисячу ракет за добу, і тисячу дронів за добу.
На нас, типу, да, летіти.
М.
Чи може таке бути? Що...
Може, в Римі заправки взриваються, це вообще. Та пішла, пішла вже ця бацила.
Слухай, ну, е, ну, бажання таке велике є. Вони якось можуть це розтягувати. Можливо, знаєш, не за один е, запуск, да, там, а, а якось розтягувати на день.
Да.
Але да, в- у них якась велика кількість. І взагалі колесниця, вони щось таке отримали.
Отримала, да?
Ну, мабуть, да, тому що колесниця — це як е, ну, момент зброї, момент е, просування, є з чим рухатися, момент інструменту. Але тут також карти дуже цікаві. Знов колесо фортуни і карта зірка.
Кажи.
Щоб не м, момент виробництва дронів, момент зберігання дронів ерефією, е, щось може статися.
Ну, бачиш, ми з тобою, ну, дуже цікаво, тому що ми з тобою поговорили про те, про заборону постачання Росії американської зброї, а ось ен бі сі News пише, що очільник Пентагону Піт, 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 Піт Гегсет одноч-, одноосібно розпорядився зупинити передачу Україні деяких типів озброєння, попри звіт. Але то все-таки в результаті ми будемо отримувати, да?
Ми будемо отримувати. Там не факт, що від Штатів напряму, але від інших країн, але все рівно ми будемо отримувати.
Да.
Тобто там будуть такими, знаєш, обхідними шляхами, е, обхідними країнами і е, трошки таємно, бо там відлюдник у мене виходив. Ну, тобто так, от, знаєш.
Е, Аннушка питає з чатіка у мене, з чим може бути пов'язані бути такі масовані атаки Росії? От, крім того, що вони просто у нас хочуть знищити. От є якась, вона, вона каже, може це якісь передсмертними конвульсіями?
Ага, з чим пов'язані?
Ну не може бути, ну що не стільки зброї немерено, понімаєш, не може бути.
Е, змусити Україну сісти за стіл перемовин.
Змусять?
Змусити Україну сісти. шістдесят таких отак. Не доведеться, да. Тут будуть якісь перемовини, але не двосторонні, трьохсторонні, ще хтось буде присутній.
Ну, Америка або якась інша країна, полюбе. Тобто змусять, да?
Ну, як змусять? Перемовини будуть в будь-якому випадку. Чи ми підемо на ці перемовини виключно через обстріли? Ні. Ми чекаємо, ще щось має статися.
У нас.
Не факт.
Ну, подивись, це у нас чи не у нас?
А, це в трьох місцях. В Україні, на Росії, вони самі у себе, і в світі провокації. У нас якісь, у нас є, чекай, у нас якісь удари, у нас якісь руйнування, у них якісь ситуації, е, вплоть до, я не знаю, що може у них статися на території, на їх території.
А яка с-, там, а яка?
Все, що завгодно, і самі вони це можуть зробити. І е, на території світу, там Європи, Штати, не знаю, Китай, де завгодно, куди долізуть, е, диверсії, теракти.
І що по тому? Це ці три ситуації, що?
Ну, ми ж питаємо в плані перемоги.
Перемовини, да? Тобто якась ситуація.
Почнуть.
Рашка, ми і десь ще, да? Почнуться перемовини.
М. Да, це все, е, б- с- це все спонукає короля жезлів рухатися до миру.
А...
Буде прийнято якесь рішення, що пора закінчувати. Король жезлів – це така політична фігура, е, або фігура, або якась країна, або там, ну, хтось такий, хто вирішує. Да? Прийняти рішення, закінчувати, чітке рішення.
Угу.
Да, конечно, любесенькі, така ситуація не дуже. Тобто, і ти бачиш ще, ще якийсь великий прильот протягом тижня, да?
Ну, протягом тижня, да, щось може бути по Україні. Не, не добре.
Нехороше, правда? Та хоч на, на кінець, що на рашці буде в липні? Давай, що буде з Москвою? Що буде з якимись нафтопереробними заводами? Що таке серйозне хочеться?
Я сьогодні, я сьогодні такий розклад зробила.
Який?
Ем, е, ну, от стосовно, Трамп сказав фразу цю про, про е, типу Путіна, мені здається, да, як він там, що його вже немає, що типу там немає людини. Ну, ві- ти знаєш, ти читав це?
Не читав. Ні, ні, ні.
Щас, щас я тобі скажу, як воно звучить. М, Трамп сказав, одна із фраз: "Мені здається, що Путіна там уже просто немає". От. І е, я от на цю фразу подивилася, і м, стосовно, чи є зв'язок між е, розмовою е, Трампа аля Путіна і сьогоднішньою атакою.
Да.
Зв'язок так само по місяцю, теж там проманіпулювати і так далі. От, і м, на Росію. Чого чекати? Карти повиходили.
Мгм.
Е, Пекла і болота. Прилітати буде скрізь. І там буде такий жах, що просто жах-жах. Потім момент ще такий, я періодично е, ну, продивляюся, знаєш, от по енергіям, да, от що там над містом, що там над країною в цілому. І от якось ми з тобою говорили про те, що земля настільки набралась негативу, що вона скоро буде репатись. І от е, мені от на зараз уже йде, що вона вже в якихось місцях там вже щось відбувається. Дуже багато вітру, це можуть бути якісь е, м, як пориви вітру або якісь смерчі, щось таке руйнівне. Це від води і е, від вогню. Тобто буде страждати сама Росія от від природи, то природа буде відповідати. А що стосується таких енергій, які от не під землею, не з природою пов'язані, а з е, життям на Росії, то знаєш, от як показують в кіно, як смола виглядає в пеклі.
Мгм.
Знаєш, така от, і вона типу тяг, як лізун такий, поняв?
Да.
Оце таке неприємне, що чіпляється до рук.
Да-да-да.
От таке, е, як, ну, ну, як, ну, по землі, да, от що люди там ходять. Тобто це про що говорить? Що е, вибратися з тої, я не знаю, багнюки, з того болота люди е, практично не зможуть. Це і про закриття кордонів, це і про е, те, що вони будуть страждати там. Тобто, ну, таке, це ж життя просто їх буде затягувати, в них не буде можливості щось змінити. Е, все починається. От вже, вже починається, вже набирає обертів, вже скоро будемо бачити. Прилітати буде, прилітати буде дуже багато.
Ну, я ось слухаю, що тут нічого, що його там немає, бо це відносно переносу. Я зараз включив цю його пряму, пряму трансляцію зараз.
Да, він мав на увазі, що в нього нем-, його немає в перемовному процесі, що він типу не брає, не бере участь в цьому, це все Байден винуватий, він його прикормив, він його унічтожив. Я тебе запитую, в двадцять п'ятому році, до кінця року, ми ще побачимо оці страшні, виб-, ну, м, якось люди мені писали, чи магматична якась там є територія, щось там є, якась, якась, е, їхня рашистська частина, де може бути оцей вибух магми цей, поняла? Бо те, що ти розповідаєш про, про пекло, це похоже на магму.
Да. Чи буде це вирішення можливо? Чи розійдеться земля до двадцять п'ятого року? М. М. Початися може в цьому році і продовжуватися на наступний рік. У них природа взагалі, це знаєш, це буде як цепна реакція. Щось одне, потім щось друге.
Да.
От, от все, що я тобі розповідаю, от я його ба- бачу очима, просто от образи. Я зараз очі закриваю, а в мене прям, знаєш, такі, фу, ну, м, блін, буде, буде.
Ну це масштабно, чи це десь кусочок там вони і заб-, не, не відчувають?
Це масштабно.
Отак от. Отак от, любесенькі. Я нав-, навірю, надію, що все буде добре з Україною, я впевнений в цьому. Я бажаю всім сил, здоров'я, витримки, любові, процвітання. Підписатися на Саночкин канал обов'язково, він є в описі. Обов'язково коментувати, лайкати це відео, поширювати. І вже зараз ви маєте ав-, ексклюзивну можливість придбати мій курс в посиланні під ві-, під відео зразу і стати частинкою команди, яка навчиться нормально публічно говорити і не боятися проявлятися. Добре? Саночка, дякую тобі за чарівнесенький, прекрасненький ефір. Бережи себе. Наступну п'ятницю
Навзаєм.